Як можливо цим не скористатися, або як можливо Волині, Києві,
Стан роботи центрів надання адміністративних послуг обговорили під час селекторної наради.
яка прозоро, як можливо цим не скористатися, або як можливо.
Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман нагадав, що до переліку послуг, які надають ці центри, включено, зокрема, реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, видача та оформлення паспортів.
Одна проблема треба. Всі на територіях очікують, що ці адміністративні послуги перейдуть вниз. Я правильно розумію? В цілому. Але перший крок, який маємо зробити зараз, щоб не чекати змін до законодавства, це саме ввести їх в центр адміністративних послуг. Далі, в центр адміністративних послуг будуть працювати працівники вже не центральних органів виконавчої влади, а будуть працювати представники, працівники вже муніципалітетів або районних адміністрацій, а в перспективі, дуже недалекій перспективі, районних рад, їхніх виконавчих комітетів, те ж саме і обласних, для того, щоб максимально цю ситуацію змінити і повернути повноваження і якість послуг належним чином.
Заступник міністра економіки Ігор Веремій констатував, що в Україні створені та розпочали роботу понад шістсот центрів надання адміністративних послуг.
Є наша клієнти адміністрації. Вдячний, а з іншого перед тим, щоб блокувати Міністерство регіонального розвитку, я вас запитаю,
Повноцінні якісні послуги громадяни можуть отримати тільки у сімдесяти центрах – це одинадцять відсотків. Доповідач наголосив, що в першу чергу має повноцінно запрацювати система єдиного вікна.
або реєструвати бізнес.
До неї потрібно переходити поступово через запровадження так званого єдиного офісу. Віце-прем'єр-міністр України констатував, що в жодній з областей надання послуг не організоване належним чином. Саме тому це питання потребує нагального вирішення.
Право кожну територію,
В області є двадцять три адміністративних послуг в двадцяти три райдержадміністраціях, п'яти містах обласного значення. Створені робочі місця, всі працюють. Між тим, налагодження взаємодія і співпраця між іншими територіальними органами, такими як Держземагентство, Держгірнагляд і всіма іншими структурними підрозділами.
яка прозоро.
Житомирські чиновники просили переглянути фінансування роботи центрів та створення єдиної системи єдиного вікна.
Я не бачу в цьому жодної проблеми. Скористатися, або як можливо це скористатися. Львів, Харків.